Привіт, малята! Я допомагав лагодити своїм друзям будиночки, але зовсім забувся, чиї це деталі.
Малята, погляньте уважно, на яку геометричну фігуру схожа ця деталь. Так, це круг. Він може котитися. А ця деталь на що схожа? На квадрат. Квадрат котитися не може, тому що йому заважають кути. А на що схожа ця деталь? Давайте разом порахуємо її кути. Один, два, три. У цієї геометричної фігури три кути. А тепер разом порахуємо сторони. Один, два, три. Дана геометрична фігура має три кути і три сторони, тому називається трикутник. Він також не може котитися, йому заважають кути. Дітки, розгляньте уважно будинок лисички. Яку знайому деталь ми бачимо? Так це ж двері, які ремонтував ведмедик. Вони мають форму квадрата.
Дякую, ведмедик. Візьми від мене подарунок.
А тепер погляньте на будинок зайчика. Що йому допомагав ремонтувати ведмедик? Це віконечко, і воно схоже на круг.
Дякую, ведмедику. Ось тобі подаруночок.
Ось тільки погляньте, в якому гарному будинку живе їжачок. Ведмедик йому допоміг відремонтувати дах, який схожий на трикутник.
Дякую, ведмедику.
Діти, ану погляньте, скільки мішків з подарунками отримав ведмедик? Багато. Лисичка подарувала один великий гриб. Зайчик – мішок моркви, а їжачок – мішечок яблук. Скільки моркви отримав ведмедик? Багато. А скільки грибочків? Один. Дітки, погляньте, який за розміром мішечок з яблуками. А який мішечок з морквою? З яблуками маленький, а з морквою великий.
Друзі, дякую вам за подарунки.